Хто заробляє на ухилянтах? Одні з них ті, хто мають невеликі зарплати, але вдома тримають мільйони. Я зараз про керівників МСЕКів. Це така структура, через яку проходять ті, хто оформлює собі інвалідність. Ну і зрозуміло, як показують події останніх днів, проходять ті, кому треба і не дуже треба, бо це привід відкосити від служби в армії. Можу припустити, що і чіткі такси на такі послуги є. Отож, скільки заробляють керівники МСЕКів? Як при цьому живуть? Спойлер, геть нескромно. І чи можна із цим щось зробити? Я, Дарина Трунова, сьогодні будемо розбиратися разом. Хоча керівниці Хмельницької МСЕКу, у якої вдома і було зроблено це фото, точно було не до сміху. Коли до неї з сином прийшли працівники ДБР, Тетяна Крупа почала викидати сумки із доларами у вікно. Їх було дві, і загалом там містилось півмільйона зелених, на секундочку. Можете уявити таку суму? Тепер так само нерадісно виглядає пані Тетяна у суді, коли їй обирають міру запобіжного заходу. Це арешт на 2 місяці із альтернативою застави у розмірі півмільярда гривень. А тепер до найцікавішого. Скільки ж офіційно заробляла Тетяна Крупа? А скільки їй подарували за красиві очі? Просто зараз поставте цьому відео лайк та напишіть коментар з вашою версією. А я продовжу свою захопливу розповідь. Отож, статки пані Крупи. Офіційно керівниця Хмельницького МСЕКу заробляла на рік майже 600 тисяч гривень. І ще мала 1,5 мільйона гривень інших доходів, зокрема зарплату за сумісництвом, дивіденди, пенсію та дохід від здачі в оренду майна. Про це йдеться в декларації чиновниці. Але от є нюанс. Те, що мене особисто шокувало, це м'яко кажучи. Це майно, яке має родина чиновниці. Я спершу навіть порахувати не змогла, настільки великий перелік. Але якщо коротко, то тільки у керівниці Хмельницької МСЕК майже з десяток земельних ділянок по 20 тисяч квадратів кожна. Цікаво, навіщо їй стільки? Але це ще не все. На чоловікові майна набагато більше. Мабуть, щоб на саму Тетяну не сильно звертали увагу. На ньому декілька квартир, будинки, гаражі і ще більші земельні ділянки. А ще разом подружжя зводить будинок аж на 590 квадратів. Може, щоб там, знаєте, приймати усіх охочих незаконно оформити інвалідність. А ще чоловік пані Крупи їздить на Порш Каєні 19-го року випуску за 2,5 мільйона гривень. І забула сказати, що вони і пенсію від держави отримують. А тепер до статків неофіційних. 6 мільйонів доларів готівкою чомусь пані Тетяна в декларації вказати забула. Як думаєте, чому?
Знаєте, що в цій історії мене найбільше зачепило? Чому ось ці невідповідності вивчаємо ми, журналісти, і підсвічуємо ті проблеми, якими мають займатися, мабуть, правоохоронці, чи не так? І що ж далі буде з чиновницею? Щойно справа набула справжнього розголосу, у НАЗК виявили бажання ще раз перевірити декларацію Тетяни Крупи. Бо ж, знаєте, 6 мільйонів доларів ні звідки не взялися. А на Порш Каєн і на інше майно, мабуть, здалося логічним, що у них були на це кошти, правда? А ви як думаєте, якщо хтось умисно заплющував очі на оці невідповідності у декларації, то, може, і їх треба було перевірити? Напишіть про це. А я далі розповім про зарплати інших керівників МСЕКів. Не перемикайтесь, буде що послухати. Ще більше питань без відповідей до керівниці МСЕК у Вінницькій області Юлії Даниленко. Вона отримує найменшу зарплату з усіх колег по Україні. На рік всього 221 тисячу гривень заробила. Тобто 18 тисяч гривень на місяць. І от при такій зарплаті, увага, у неї величезні доходи на стороні – близько 5,5 мільйонів гривень. Так би мовити, підхалтурила. Чи як це? За документами сюди входить дохід від відчуження цінних паперів та цінного майна. Але, скажу я вам, це доволі одіозна пані. Зокрема, деякі колишні працівники установи оскаржують рішення Юлії звільнити їх. Як пише місцеве видання, керівниця Вінницького МСЕК без попередження звільнила вагітну юристку Людмилу Вечірко. І жінка таки виграла справу. Ну, доволі цікавий портрет керівниці. Можливо, НАЗК і на цю особу зверне свою увагу. А ми за цим будемо уважно стежити. І от зустріла, знаєте, ще одну цікаву декларацію у голови Львівського МСЕК Володимира Решоти. Він на посаді вже 25 років. За минулий рік задекларував півмільйона гривень зарплати, але при цьому отримав понад 4 мільйони гривень іншого доходу. Ну, крім пенсії, 3,9 мільйона гривень хтось начебто борг йому повернув. Його дружина Наталія працює у центрі спортивної медицини і реабілітації і отримала за рік майже вдвічі меншу зарплату. Але попри це у подружжя є 3 квартири у Львові, 2 гаражі, 3 земельні ділянки і авто. І так само цікава декларація і в голови обласної МСЕК номер 2 Львівської обласної ради. Ігор Боженко має скромну зарплату у всього лише 20 тисяч гривень на місяць. Ну і така сама майже і в дружини. Але при цьому дружина отримала ще 700 тисяч гривень інших доходів, зокрема гонорарів та пенсії. Ну і готівку подружжя любить і має 93 тисячі доларів, 26 тисяч євро та 180 тисяч гривень заощаджень.
Та не тільки голови обласних МСЕКів добре почуваються та гарно заробляють десь на стороні. Ось, наприклад, декларація голови міжрайонної МСЕК на Львівщині Зіновії Николишин. Разом із чоловіком, попри спільний дохід у 400 тисяч гривень на рік, подружжя має заощаджень у 300 тисяч доларів та більше мільйона готівкою. Також у них є 3 авто, квартира, будинок та 4 ділянки у Тернопільській області. Звісно, цей список можна продовжувати майже безкінечно. Та чи потрібно? Бо, я думаю, цією справою мають займатися правоохоронці і НАЗК, як і перевіряти повинні відповідність доходів із реальними витратами. Бо, думаю, цих невідповідностей можна буде знайти чимало у голів МСЕКів і не тільки. Свіжий приклад: на Київщині затримали голову міжрайонної медкомісії. Він допомагав ухилянтам відкосити від служби і легально виїжджати за кордон. Під час обшуків вдома та в його авто вилучили понад 25 тисяч доларів, 1600 євро, а також копії медичних документів. Цікаво, скільки ще буде таких затримань, аби стало зрозумілим, що чистки таки потрібні і вже сьогодні. Ми звернулися за коментарями до МОЗ та ДБР, але поки чекаємо на відповідь. Один із виходів, як запобігти таким корупційним скандалам надалі, це реформувати МСЕКи, де, як кажуть негласно, ті, хто стикався з цими структурами, роками заробляють на ухваленні підроблених діагнозів. В той час, як люди, в яких реально є проблеми зі здоров'ям, інколи роками чекають на такі рішення. Як саме потрібно реформувати МСЕКи? Про це розповім далі. Від початку повномасштабного вторгнення 300 тисяч українців дістали інвалідність, а загалом в Україні ця цифра сягнула майже 3 мільйонів людей. Такі дані Мінсоцполітики. Але довести інвалідність на практиці доволі складно. На це скаржаться регулярно військові, які нерідко на милицях стоять у чергах і вимушені чекати на рішення МСЕК далеко не один день. Про це розповіли мені в громадській організації «Ліга сильних», яка опікується питаннями людей з інвалідністю і їхніх сімей.
Весною минулого року ми провели перше невеличке опитування, яке стосувалося діяльності МСЕКів, і ми виявили, що є низка проблем. І якщо ми говоримо про їх пріоритетність або про ті, які можна озвучити, це вони стосуються того, що часто до людей ставляться зневажливо, приміщення фізично вони є недоступними, відсутність сервісу, неякісні послуги, незрозуміла процедура, невичерпний перелік документів.
В Міністерстві охорони здоров'я про реформу говорять вже декілька років, бо з 2022-го різко побільшала кількість травмованих людей, які потребують проходження МСЕК. І, відповідно, зросла кількість скарг на роботу членів комісій. В ідеалі МСЕК має проводити огляд хворого упродовж 5 робочих днів після отримання направлення.
В реальності на засідання комісії люди чекають і по півроку, збираючи для цього десятки довідок. Тобто папір треба накрити папером. Ну а як же боротьба із бюрократією і електронний документообіг? Так от, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко ще рік тому розповідав, що все перейде в онлайн-формат, що якраз і має прибрати корупційну складову.
Все, що буде в нас в реформі, воно все переходить в електронний формат, відбувається діджиталізація, з'являється реабілітаційний модуль в електронній системі охорони здоров'я, і потенційно МСЕК, ну та його функція перейде в електронний продукт, і там уже зманіпулювати важко, бо там буде все прослідковуватись або від народження, або від моменту отримання травми, і кодування втрати функціональності відбувається по міжнародному класифікатору функціонування, який в минулому році, в 2022 році в Україні вже також став національним класифікатором. Ми його затвердили відповідним наказом Міністерства економіки. Тому ми зведемо все це до мінімуму для того, щоб унеможливити будь-які маніпуляції в системі інвалідності в Україні.
Основні побажання та зауваження від людей з інвалідністю передали і частину вже врахували, але це ще не все.
Що стосується тих правок, які вже були прийняті, перша правка стосується цифровізації МСЕКів, друга стосується встановлення термінів огляду пацієнта, третя правка стосується того, що огляд пацієнта має проводитися винятково профільними до захворювання лікарем і затверджений єдиний перелік документів для того, щоб людина пройшла МСЕКів. 6 інших правок зараз на затвердженні в Міністерстві охорони здоров'я, тому ми поки що публічно про них не говоримо.
Ну а поки інші правки не ухвалені і цифровізація так, як треба, не запрацювала, відтак, мабуть, і надалі будемо чути про корупційні історії у МСЕКах, як от із пані Тетяною Крупою. Якщо до того фігуранти, звичайно, не втечуть. І це ключове – довести справу до суду, і щоби було належне покарання. А що ви думаєте, це реально? І чи допоможе реформа МСЕКів очистити систему від любителів збагатитися? Пишіть нам, ми все читаємо. Дякую вам, що дивилися. Побачимося зовсім скоро.